Сьогодні ми поговоримо з вами про один із важливих моментів для розвитку вашого малюка. Я Лілія, лікар-педіатр, отож почнемо.
Чому важливо, щоб моя дитина проводила час на животі?
Викладання – це той момент, коли ваш малюк знаходиться в положенні на животі в період активності. Викладання має важливе значення для здорового моторного та сенсорного розвитку вашого малюка, адже це сприяє зміцненню м'язів шиї, плечей, спини. Викладання закладає основу для наступних рухових етапів, таких як переворот, повзання та сидіння. А також це один із механізмів, щоб знизити ризик виникнення таких станів, як синдром пласкої голови та синдром викривленої шиї.
Коли починати викладати малюка на живіт?
Починати можна вже з перших днів життя, з моменту повернення з пологового будинку. Почніть з маленьких кроків, викладаючи по декілька хвилин за раз. Орієнтуйтесь на реакцію малюка та поступово збільшуйте тривалість занять.
Скільки часу на день необхідно проводити на животі?
Рекомендовано до трьохмісячного віку досягнути принаймні однієї години на животі на день. Цю годину можна розділити на менші частини. А якщо вашому малюку не подобається стандартне положення на животі, ви можете використовувати різні позиції, щоб досягнути бажаного часу. А які саме, з ними я вас познайомлю у наступному відео.